Близнюки, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень місяць для вас. Вітаю вас з вашими днями народженнями. Сонечко буде перебувати у вашому знаці до двадцять першого червня. І для вас це гарний період для того, аби зайнятися самореалізацією, зайнятися покращенням свого іміджу, стилю, для того, аби навести красу, почати презентувати себе по-іншому, для того, аби завести нові цікаві знайомства, можливо, пройти якісь курси, багато когось руху, поїхати десь відпочивати. Зміни можуть відбуватися і в партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Ви можете заключати вигідні контракти, договори. Ви також можете десь поїхати відпочивати зі своїм партнером. Тобто у вас включаються фактично всі сфери вашого життя. Покращення може прийти і по вашому здоров'ю. Ну, тут добре, знаєте, створювати власний бренд, шукати нову роботу, якщо вам це актуально. Також вирішувати якісь документальні питання або робити, їздити в якісь відрядження або короткі подорожі. шостого червня Венера, планета кохання, краси, задоволень, всього того, що нам подобається, наших фінансів, переходить в знак Тельця, ваш дванадцятий сектор, і пробуде в ньому до четвертого липня. Така Венера наділяє нас красою, гармонією, коли нам хочеться стабільності і затишку. І в цей період вам захочеться побути наодинці зі своїм коханим партнером, поїхати десь разом відпочити, тобто захочеться якогось усамітнення. Якщо у вас немає партнера, тут дуже добре планувати або їхати десь в якусь подорож, знайомитися з іноземцями, іншими культурами, вирішувати питання еміграції, поїхати десь в якийсь санаторій чи на ретрит, зайнятися духовними практиками, йогою. Також тут це період добрий для того, аби прощатися з минулим. І по Венері, ну, тут фінанси може принести через, знаєте, це коли ми десь за кордоном щось заробляємо, тут можуть приходити фінанси за кордону. От, десь здалеку, або, можливо, ви є якимось духовним наставником, для когось ви з цього теж можете отримувати фінанси. Або якщо ви працюєте з дому, ваша робота, робота знаходиться з дому, ви теж можете отримувати за це якісь фінанси. От, Ну, тут, знаєте, захочеться десь якогось релаксу. От, дійсно, десь якогось відпочинку, релаксу, десь подалі від людних місць, навіть поїздки в монастирі, в місця сили теж може вас на таке потягнути.
От. Або ви почнете вивчати якісь таємні знання, психологію, езотерику, астрологію, от, цікавитися такими знаннями або звертатися до таких спеціалістів. Ну, тут можуть підніматися якісь страхи на рахунок фінансів, на рахунок відносин, і вам потрібно в цей період відпускати ці страхи від себе. Далі, дев'ятого числа Меркурій, ваш управитель, планета комунікацій, мислення і мовлення, переходить в знак Рака. До двадцять восьмого червня він пробуде в ньому у вашому другому секторі. І це, знаєте, той період, коли ви можете активно спілкуватися з рідними, з родичами, вирішувати якісь сімейні питання, питання, пов'язані з нерухомістю. Можливо, хтось розпочне ремонт або якесь будівництво, буде наймати для цього людей. Також ви будете підраховувати свої доходи та витрати. Добре буде оформляти купівля-продаж нерухомості або оренда нерухомості, заключати якісь вигідні договори. От, ну і дійсно ви можете отримувати якісь кошти через комунікації з іншими людьми за роботу з дому, яку, або послуги, які ви надаєте комусь. Такий Меркурій допоможе гармонізувати стосунки в сім'ї. Але знову ж таки тут розмови можуть бути досить емоційні. Піднімається питання спадщини, батьківщини, батьків, батьківської хати. От, також вирішення якихось фінансових питань, питань, пов'язаних з домом, нерухомістю, з дітьми. От, ці всі питання ви активно будете з кимось обговорювати, або зі своїми рідними, близькими, або якісь події будуть відбуватися у ваших родичів, і ви будете активно якось з ними комунікувати. дев'ятого числа, дев'ятого червня також Юпітер, планета соціальна, яка відповідає за міжнародні відносини, навчання, подорожі, інші культури, мови, юриспруденцію, переходить теж в знак Рака, теж у вас другий сектор, пробуде там цілий рік. Для вас це гарні фінансові можливості, особливо для тих, хто займається нерухомістю, хто займається дизайном інтер'єру, хто займається будівництвом. От, ви можете вкладати в нерухомість, ви можете купувати щось пов'язане з нерухомістю, брати іпотеку, продавати нерухомість якусь. Тобто на протязі року вам вестиме от саме в сфері, особливо якщо це щось за кордоном пов'язано, так, якісь інвестиції за кордоном, можливо, або співпраця з іноземцями. От, ну, на рахунок нерухомості, Ну, також такий Юпітер в раку може дати ще якісь зміни в самій сім'ї. От, це може бути збільшення сім'ї або збільшення вашої нерухомості. Ну, більш детальний прогноз дивіться у відео по переходу Юпітера в знак Рака на моєму каналі. Там я більш детально описала цей перехід. одинадцятого червня у нас відбудеться повнолуння у знаку Стрілець, і це для вас сьомий ваш сектор. Тут вже ви підводите підсумки, приходить якась ясність. Це коли ви вже отримуєте якийсь результат по партнерським відносинам. Можливо, у вас були якісь заключення договорів, або ви вели бізнеси з кимось, із своїм партнером якимось по бізнесу, або ще щось. І тут ви вже будете отримувати якийсь результат по цим питанням. Або у вас були якісь судові справи, вирішення юридичних питань, тут теж вже буде завершення по цим справам. Ще це може бути, знаєте, коли ми знайомимося з людьми за кордону, з іноземцями, багато комунікуємо, можливо, ви надаєте консультації якісь іноземцям, от, або десь разом подорожуєте. Багато якогось спілкування може бути з людьми за кордону. От. Ну і сьомий сектор – це сектор все-таки партнерських відносин, який може піднімати також теми надання консультацій, комунікацій з іншими людьми, бізнесу, особистих партнерів по життю. От, і також вирішення юридичних питань, питань з адвокатами і нотаріусами. Ну, тут вже хто надає послуги, у вас буде така ваша стала якась, ваші клієнти постійні. От, да, тут більше буде по, по клієнтській базі, по комунікаціях з іншими людьми. А можливо, ви будете закривати з кимось якийсь договір. По повнолунню може бути і закриття якогось договору про співпрацю. сімнадцятого червня Марс, планета активних дій, планета нашої енергії, нашого імпульсу, яка задає нам драйву в житті, переходить в знак Діви. Ваш четвертий сектор, і пробуде в ньому до сьомого серпня. І тут, знову ж таки, може будуть якісь активні дії у вирішенні сімейних питань, пов'язані з сім'єю, домом, нерухомістю, з вашими дітьми, можливо, вирішення, ну, коли знак Діви включається, то це може бути вирішення питань в сім'ї по догляду за кимось, можливо, за домашніми тваринами також, або догляд за кимось із рідних по вимушено по здоров'ю. Також можуть бути зміни Вам доведеться активно якось включатися в якесь будівництво, тому що Марс в Діві – це все-таки про деталі, це все-таки про наші активні дії в чомусь, коли ми от все детально розкладаємо все по полочкам. Тут добре брати якісь інструменти в руки, йти робити ремонт або щось ремонтувати в своєму домі, переїздити. Ну, активність, знову ж таки, у вас відкривається по нерухомості. Далі, двадцять першого червня у нас буде день літнього сонцестояння, сонечко переходить в знак Рака, це день сили, який наповнює нас енергією, прагнення до гармонії в сім'ї, в сімейних стосунках, до вирішення питань, пов'язаних з батьками, з нашими дітьми. двадцять п'ятого червня там вже буде новолуння в знаку Рак у вашому другому секторі. І у вас це сектор дійсно буде такий наповнений, фокус уваги перейде повністю на фінанси, на якісь купівлі-продажі чогось. Можливо, ви будете купувати щось в дім, робити ремонт, розпочинати будівництво, десь переїздити, винаймати якесь житло або нерухомість, можливо, для власного бізнесу, пошук такої нерухомості. От, ну, теми дітей також будуть підніматися активно, вирішення питань спадщини теж може бути. От, ну, по тельцю ви можете купувати дійсно якісь меблі, техніку в дім, прикраси для дому, або ви, можливо, самі виготовляєте щось для, для дому, або займаєтеся нерухомістю і будете активно це продавати. От, ну, можуть змінитися харчові звички у вашій сім'ї, можливо, ви почнете щось готувати якось по-іншому, страви для вашої сім'ї, якісь незвичні, не такі, як завжди. двадцять восьмого червня Меркурій, планета комунікацій, мислення та домовленостей, переговорів, переходить в знак Лева. До третього вересня вона пробуде там, у вашому третьому секторі. І ви станете більш активно спілкуватися з кимось, демонструвати себе, показувати себе на публіку. У вас можуть бути нові сусіди, нові колеги, багато спілкування, нових знайомств. Ви можете проходити якісь курси. Тут можуть бути курси і пов'язані з якоюсь творчістю. От, дуже добре для навчання, для якихось коротких подорожей, для відрядження, для того, аби влаштовувати якісь свята з братами, сестрами, родичами, багато спілкування. От, багато може бути також нових знайомств. Ну, або дійсно коротка якась подорож, яка принесе вам задоволення і нові знайомства, і багато спілкування. Це може бути навіть відвідування якогось свята.
От, або зустрічі з дітьми, вирішення якихось дитячих питань також. Ну, тут уже в промові станете більш, більш яскраві, люди стануть більш веселіші і більш захочеться себе продемонструвати, якось показати. От, тому успіхів вам, хай червень місяць у вас проходить якнайкраще, тільки по позитивним аспектам. От, вітаю з вашими днями народженнями, замовляйте особисті гороскопи, підписуйтеся та ставте лайки. І до зустрічі!